Вітаю, друзі! Продовжуємо активно готуватися до НМТ з історії України. І сьогоднішня наша наступна тема – це тема 14 «Культура України кінця 18-го, першої половини 19 століття». Отже, давайте будемо розпочинати. Перше, що маємо знати, це які стилі в той час домінували на території українських земель. Перший такий стиль – це буде романтизм, тобто це такий стиль в мистецтві, для якого характерне те, що митці намагаються передати внутрішній світ людини, тобто її почуття, переживання, прагнення і неповторність кожної людської особистості. Тобто романтизм – це передача почуттів людини. А класицизм – це такий мистецький та архітектурний стиль, в основу якого покладені традиції античності як норма та зразок досконалості. Тобто для класицизму характерна передача чіткості, правила, канонічність, досконалість. І також, якщо беремо архітектуру, то для класицизму наявність колон. От. Тепер щодо освіти. Також в цей період активно розвивається середня освіта. Будуть такі навчальні заклади існувати, як Волинський ліцей, ліцей імені Рішельє, також Ніжинський ліцей. Також в цей період з'явилися нові вищі навчальні заклади. Це такі два університети на території Наддніпрянської України, які ви маєте обов'язково пам'ятати. Перший університет на українських землях в складі Російської імперії такого європейського типу, це буде Харківський університет 1805 року, який був заснований місцевим дворянином Василем Каразіним, тому що це був місцевий харківський дворянин, який розумів значення освіти для розвитку краю, і саме на його кошти, і також на кошти небайдужих людей у Харкові було створено університет. І цей університет мав важливе значення, тому що він сприяв розвитку українському національного відродження. Саме з цим університетом пов'язаний перший центр національного культурного відродження. Через деякий час, у 1834 року, під впливом польського визвольного повстання 1830-31 років було створено наступний університет – Київський університет імені князя Володимира або імені Святого Володимира. Цей університет було створено з метою русифікації правобережної України, тобто поширення російської мови, культури, звичаїв і так далі. Але на початковому етапі цей університет сприяв українському національному відродженню, тому що першим ректором цього університету був Михайло Максимович, а це саме діяч українського національного відродження. Тому, коли було відкрито новий університет в Києві, таким чином центр українського національного відродження перемістився з Харкова до Києва.
Далі наступне питання — наука. Щодо історії, маємо пам'ятати таких діячів, як Микола Маркевич, це «Історія Малоросії», Дмитро Бандиш-Каменський «Історія Малої Русі», і також Микола Костомаров, маємо пам'ятати його і зовнішній вигляд, його фото, як він виглядав. Зокрема, це український історик. Також маємо пам'ятати, що він був членом Кирило-Мефодіївського товариства, і в нього є такі відомі праці, як Богдан Хмельницький, Мазепа і також Павло Полуботок. З математиків нам потрібно запам'ятати двох математиків. Це, по-перше, Михайло Остроградський, якого питали вже двічі в тестах, знову маємо його запам'ятати, і також Тимофій Осиповський. Михайло Остроградський – це найбільш найвідоміший математик тогочасного світу. Ось він дуже відомий, був членом різних академій наук, там Петербурзька, Туринська, Берлінська і так далі. І, до речі, Михайло Остроградський був другом Тараса Шевченка. Також маємо пам'ятати Михайла Максимовича, тому що це громадський діяч, вчений біолог. Він також фактично є засновником такої науки, як ботаніка, ну саме української ботаніки, тому що він видав підручник «Основи ботаніки». Також він започаткував українську наукову фольклористику, видавши три збірки народних пісень. Найбільш відома – це «Малоросійські пісні» 1827 року. Далі, Василь Каразін – це вчений енциклопедист, він засновник Харківського університету 1805 року, і також це великий винахідник, тому що він винаходив якісь там прилади, якусь техніку для сільськогосподарських робіт, там, винайшов нову технологію видобування селітри, і також він створив першу в Російській імперії мережу метеорологічних станцій, яка мала, до речі, таке прикладне значення, тому що ця станція, ну, звісно, що вона виявляла, робила прогноз погоди, і цей прогноз погоди використовували для сільського господарства. Далі, в цей період зароджується нова українська література. Нова українська література – це ті твори, які будуть писатися вже українською мовою, тодішньою розмовною українською мовою. Тому і називають нова українська література. Ну і звісно, що зачинателем, фактично батьком української нової літератури буде Іван Котляревський. Це у нас дата 1798 рік, Енеїда, коли вийшла перша книжка тодішньої розмовної української мови, і це буде початок нової української літератури. Також Іван Котляревський є і батьком українського театру, тому що він писав перші драматичні твори. Зокрема, перший драматичний твір – це буде «Наталка Полтавка». І, зокрема, він ще є автор такого твору, як «Москаль-чарівник». Також Григорій Квітка-Основ'яненко – це представник нової української літератури, тому що він засновник художньої прози нової української літератури, такі його відомі прозові твори, це як Маруся, Конотопська відьма, Сердешна Оксана. Ну і також він ще й був драматургом, писав п'єси, такі п'єси, наприклад, як Сватання на Гончарівці, Шельменко Денщик, Дворянські вибори тощо. А далі маємо знати байкарів. От, зокрема, Євген Гребінка і також Петро Гулак-Артемовський. Саме Петро Гулак-Артемовський започаткував жанр байки і романтичної балади в новій українській літературі. Микола Гоголь писав такі збірки, як Вечори на хуторі біля Диканьки, повість Тарас Бульба тощо. Тарас Шевченко, 1840 рік, Кобзар – це також прояв нової української літератури. В своєму Кобзареві Шевченко сформував українську національну ідею. І також маємо пам'ятати, що Іван Котляревський і Григорій Квітка-Основ'яненко – це фактично творці українського професійного театру, тому що в Харкові буде існувати Харківський театр, його керівником, там, директором, режисером і так далі буде Григорій Квітка-Основ'яненко, а в Полтаві буде Полтавський театр, і ним буде керувати Іван Котляревський. Також активно розвивалася музика, зокрема було поширено кобзарське мистецтво. Найбільш відомий кобзар – це Остап Вересай, і також Семен Гулак-Артемовський написав першу українську оперу, тобто українською мовою, «Запорожець за Дунаєм». Це дата 1862 рік. Тепер щодо архітектури. Маємо пам'ятати такі архітектурні пам'ятки, як Палац Кирила Розумовського в Батурині, архітектором був Чарльз Камерон, і, звісно ж, цей палац був збудований на кошти Кирила Розумовського. Ну і також будинок Київського університету, архітектором був Варфоломій Беретті. І ці дві пам'ятки архітектурні збудовані в стилі класицизму. Чому класицизм? Тому що ми тут бачимо колони, а в архітектурному плані один з головних таких елементів класицизму – це наявність колон. Також щодо скульптури. Скульптура – це такий буде пам'ятник Володимиру у Києві і також пам'ятник Дюку Рішельє в Одесі. І маємо пам'ятати, що скульптором пам'ятнику Рішельє в Одесі був Іван Мартос. Обов'язково запам'ятати. Щодо живопису, такі відомі тодішні картини, як «Дівчина з Поділля», маємо пам'ятати, Василь Тропінін. Взагалі, Василь Тропінін – це був російський художник, але він був такий кріпацький художник. І це був перший художник, який почав малювати людину з простого народу. Тобто він взагалі захоплювався українськими дівчатами, а саме дівчатами з Поділля, і любив, ну, малювати портрети. І в нього є декілька таких дівчат, і цю дівчину з Поділля, його роботу маємо знати до НМТ. Далі, садиба Тарнавського в Качанівці. Це у нас був автор такий Штенберг, тут в мене помилка, був автор Штенберг. Ось це, до речі, він був другом Тараса Шевченка. І ця його картина започаткувала пейзажний живопис, тому що тут бачимо такий пейзаж. Також відомий український художник, звісно, що це Тарас Шевченко, який написав велику кількість портретів. Треба пам'ятати його автопортрет, також його Катерину, яка фактично його робота Катерина, вона стала ілюстрацією до його поеми Катерина. Також він автор серії офортів «Мальовнича Україна» на історичну тематику, які ми маємо також знати. І якщо вам сподобалось цей вебінар, це відео, обов'язково ставте лайку, залишайте свої коментарі. Ось, і також підписуйтесь на мій Інстаграм, на мій телеграм-канал і також на цей YouTube канал, щоб отримувати ще більше корисної інформації до НМТ з історії України. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.